Всім привіт! Я вас запрошую погуляти по місту Дері. Знято це у різний час, там місяць, мені здається, різниця. Буде трошки Різдва. І поговорити для мене на болючу тему. Так, бо що там мені не вистачило ні одного, ні іншого. В мене є такий друг, багато років я його знаю. Він в 22-му році повернувся, в нього були польські документи, житло, робота. В 22-му, прям 24 лютого він прийняв таке рішення. Бо 24 лютого я з ним говорила. Він повернувся в Україну, і я зауважила в шоті, що йому не треба було тікати з України. Він вже був не в Україні, вже в нього документи, вже робота, житло, тобто він вже влаштував за роки життя. А у Луганську він теж все втратив колись. Отак от, і майно, і нерухомість, і там бізнес в нього був невеличкий. Все втратив і так от само вийшов з окупації там пішки. Потім був волонтером, ну а потім життя змусило поїхати, бо треба було якось жити. При тому, що на життя він ніколи не скаржиться. Так ось, повернувся він за освітою математик. Повернувся він на фронт. І я про це сказала, а що мене так вразило? Він взагалі мене постійно вражає. Навіть оцим рішенням, що він повернувся на фронт. Я з ним заговорила, а він сказав, та не час зараз, я стою там в черзі повертатися. І от він, що, коли має там час зі мною поговорити, він кожен раз мене вражає. А цього разу, це був передостанній раз, коли ми говорили, ще було враження, але я не буду вже <laughs> ділитися. Так, бо я боюся, що він подумає, що я пліткую про нього. Так ось, при тому, що я нила, сидячи в Ірландії, а він, вибачте, в таких умовах на фронті, і в нього і дві контузії, і поранення, і уламкове поранення в нього. І багато він бачив. І от при всьому цьому я нила і казала, ой, лисенько, яке життя важке. А він мені казав, що Катя, все буде добре, і так він мене добре <laughs> заспокоїв, вибачте за тавтологію. І я сама з себе ще й посміялася. Ну, я спочатку, коли говорила, не все розуміла, що він мені казав, а потім я подумала і думаю, нічого собі.
Нічого собі, що такі от ситуації людина мене така от мужня ще й втішає. Ну і повірте, от жінки відчувають таке ставлення. Тобто в нього багато прихильниць, я бачу завжди. <laughs> Він про це не розповідає, я просто відкриваю так от Фейсбук і читаю захоплені коментарі від інших дівчат. Так ось, прийшла людина під відео і почала мені писати, він чогось почав фантазувати, що це вже професійний військовий. І він отримував зарплату багато років у держави України. І не можна бути військовим у мирні часи, а потім от не захищати цього чоловіка. Я так розумію, як платника податків. Це такі довгі були коментарі. Я обурилася емоційно, кажу, та він взагалі за освітою математик, <laughs> він не професійний військовий. Вибачте, коли тільки починають про моїх отаких от друзів, мені прям, от я стикалася <laughs> у різний спосіб після цього з людьми. Тобто мені прям ви заживе, зізнаюсь вам чесно. І взагалі, коли цієї теми, от прям заживе, я починаю обурюватися, обурюватися, а сенсу там може так, що людина взагалі перестає мене розуміти, хоч мені здається, що я писала вже не так і погано. Так ось, я сказала, що він математик, а не професійний військовий. Мені сказали гарячі точки, бо людина з відео почула гарячі точки чогось тільки. А гарячі точки я мала на увазі Бахмут. Тобто ця людина повернулася на лінію фронту. Він був не у тилу там військовим, і так можна допомагати державі, нічого такого. Але ну, він прям, ну, все на фронті, на нулі. Там різні в нього були призначення, ну і на нулі він був. І оце я зазначила як гарячі точки. До речі, серед моїх аргументів було те, що непрофесійні військові воюють у гарячих точках, навіть за межами України у мирні часи. Знаєте це. УНСО там воювало професійних військових, я не знаю, хто там професійний військовий. Там їх, може, і є, ну не всі точно. Бо я знаю агронома, який воював на боці Грузії в 92-му, 3-му. 22 роки йому було, і він точно не професійний військовий.
Так ось, в уяві цього чоловіка аргумент цей так: був у гарячих точках, маєш досвід, повинен теж мене захищати. Тобто, якщо навіть ти зарплату не отримував, але маєш досвід, ти повинен все одно захищати цього чоловіка. Ну, взагалі, ти йому винен, не відвертишся. <laughs> Ми всі йому винні, бо потім і я лишилася винна у цій розмові. Ну, він обурювався, казав, хороший математик був у гарячих точках. Ну так, якщо ви підете на війну, то ви можете бути теж у гарячій точці, на лінії фронту, на нулі, з різною освітою. Що тут такого? Більше того, як я вам навела приклад, ви можете бути з різною освітою у гарячих точках за межами України, а якщо ви навіть, ну, якщо у вас є бажання. Вас всьому навчать. Все можливо, все в наших руках. І все одно от винна людина. Нічого шляхетного. Нарешті людина образилась на мене, чогось він вважає, що я його боягузом назвала, хоч я не називала його. Тобто я пам'ятаю, що мені сказав мій єврейський друг, що Катя, не всі повинні бути героями. Я нікого не закликаю, чоловіків чи жінки бути героями. Ну, я вам серйозно. Тобто, як я сама не герой. Нічого, буває. Тобто, нічого образливого, але людина все одно образилася і сказала, що мені тут легко у Ірландії сидіти, я повинна повернутися в Україну, пожаліти його, бо він такий бідний і в Україні сидить, йому важко, і взагалі захистити його. Хоч я не отримувала зарплату від України, не є професійним військовим за цією логікою, і в мене нема досвіду жодного військового. Все одно я винна його захищати. От всі винні навколо. Ну, мене, звичайно, що насмішило, що з одного боку чоловік, який втішає мене при тому, що я в кращому становищі, а він на фронті, а не просто десь там. Вибачте, у Львові. Дай Боже, щоб ніколи туди нічого не прилетіло поганого, тільки хороше, щоб літаки повернулися наші. І війна закінчилася. Тобто людина з фронту мене втішає, а тут людина каже, що ні, Катерина, ти повинна мене втішати і захищати. <laughs> Що ти там розсілася в тій Ірландії? <laughs> Так мені не тільки це смішно, мені смішно, що прийшла наша шановна пані Інна, і вона написала коментар двома словами, але точно кожне слово і зрозуміло, а не те, що я 2 години пінілася і обурювалася. Вона написала: у нас зараз армія в майже мільйон людей. Подивіться, скільки до повномасштабної було кадрових військових. Десь біля 250 тисяч. Дуже багато їх загинуло, були поранені за ці роки. Наша армія зараз ще вчорашні математики, айтишники, слюсарі, водії маршруток, фермери, лікарі і багато інших. Не хочете захищати нашу країну? Ваше діло. Майте повагу до інших. От саме це я й хотіла сказати, <laughs> повірте. А не все, що я писала з прикладами і говорила до того. Дякую, пані Інна, і дякую, звичайно, всім людям, які стали на захист України. Але ні від кого я не вимагаю бути героєм, насправді. І жодного поганого слова я не хотіла нікому сказати в цьому відео. Я просто хотіла сказати, що от є такі от люди неймовірні. І я з ними знайома, і щаслива бути знайомою цих людей. І називати їх друзями. Бо я завжди відчувала, що я можу звернутися до цієї людини, і він допоможе в багатьох питаннях. Тобто він зробить завжди, що він може. Так що от такі от справи. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть, будь ласочка, буду вам вдячна за коментарі.